Усім доброго дня та мирного неба! Сьогодні я хочу поговорити на тему такого питання, як зображення нерівності земної поверхні на плані чи карті. Як отримати інформацію про нерівності земної поверхні, якщо це вкрай необхідно? Як вирішити ось таке складне питання? Для того, щоб виміряти висоту точок земної поверхні, потрібно виконати якісь дії і, відповідно, мати якісь знання. Багато вчених, багато картографів використовували доволі різні методи. І ось в середині 19 століття рельєф почали зображувати за допомогою горизонталей. А що ж таке горизонталь? Це лінія, що з'єднує точки з однаковою висотою. Позначаються вони ось в даному випадку у мене на карті ось такими коричневими лініями, а висота точки вказана ось в центрі цього зображення. Чи можна визначити за горизонталями висоту місцевості? Чи може бути, як визначити крутий чи пологий схил? І так далі. Ось я сьогодні хочу трошки детальніше про це поговорити. Умовно на карті зображають горизонталі такими ось лініями. Я їх зараз покажу умовно, так як ми з дітьми зображаємо, показуємо його у зошиті. Ось, через певну відстань зображаються лінії. Ось так, щоб мати якесь певне поняття. Оце і є, в принципі, горизонталь. Але є тут декілька нюансів. Ми маємо знати, де пологий схил, а де стрімкий. Тому в даному випадку ось те, що я зобразила, я покажу детальніше і правильніше. Якщо з одного боку зображається ось отаким чином горизонталь, ось тут вужче, а тут ширше, то це буде свідчити про наступне, що я вам зараз скажу. Звідси у нас буде пологий схил, а звідси буде стрімкий схил. Ось, дуже просто розібрати і дуже просто побачити. Давайте подивимося. Ось буде стрімкіший схил, того що тут менша відстань. А тут, дивіться, наскільки буде, ну, просто легше підніматися, звичайно, буде під гору. І сама гора матиме пологіший схил.
Ось такий нюансик. Тепер, як розібрати пагорб чи улоговина? Тут є теж такий невеличкий нюанс. Є таке поняття, як берг-штрих. Що це таке? Це коротка лінія, що показує вільним кінцем напрям схилу. Ось така малесенька лінія. Ось. Якщо біля горизонталі є ось такий штришочок, правильно називається берг-штрих, то він показує, якщо за оцією лінією, тобто не у внутрішню частину показує, то це буде пагорб. А якщо буде показувати ось сюди, то це буде улоговина. Дуже просто, але багато учнів, коли виконують якісь певні завдання практичні на топографічній карті, вони плутаються, і це викликає якесь таке, ну, незнання, можливо, якщо я так правильно говорю. Тому важливо це знати і запам'ятати. Думаю, що це було би комусь корисно почути. І взагалі-то в підручниках воно є, і учні повинні його вчити, але, можливо, комусь буде цікаво. Отже, так, і висоту точки ми визначаємо, ми дивимося, в даному випадку ось у нас є гора, тут висота буде 201,9 метра. Ось, от такий невеличкий нюансик, який я хотіла згадати, і якщо це буде комусь корисно, я буду дуже рада. Всім дякую за увагу.